Ніяких черг і штовханини, аби цього уникнути, Ощадбанк надіслав вкладникам запрошення, де чітко вказав час до хвилини і адресу відділення, де можна отримати 1000 гривень. 11:41 – час зазначений у запрошенні, яке отримав Анатолій Коваль. Проте чоловік прийшов на годину раніше, думав зайняти чергу. Здивований, у відділенні порожньо. За 5 хвилин йому видали конверт з карткою. Вирішив тут же зняти з неї готівку.
22 года я ждал этой тысячи, я хочу ее забрать.
Гроші видають в іншому віконці. Щоб їх отримати, чоловік витратив ще 2 хвилини. І ось вона, тисяча. Раніше на відкладені гроші можна було купити авто, бідкається чоловік, а тепер, каже, оплатить компослуги. Пані Ірина теж здивована відсутністю черг. Саме вони налякали її у 2008-му, тому й не забрала тоді свою тисячу.
Я не могла зайняти ні чергу, нічого. Я приходила, були дуже великі черги, люди свідомість теряли. І ще мама мене 93 роки, ми прийшли, подивилися, розвернулися і пішли. А в цей раз я прийшла, тут нікого зовсім не було.
Гроші з картки жінка також знімає, підуть на поточні витрати, хоча мали свого часу бути приданим для двох доньок. Касирки обслуговують клієнтів що 20 хвилин, чітко за графіком, тому й самі не стомлюються і черг немає.
Те, кто вот первые получили по спискам, те и пришли.
А Клавдія Йосипівна прийшла до банку в іншій справі, бо забрала гроші ще у 2008-му. Досі шкодує, що не потратила накопичення до розвалу Союзу.
Квартиру могли запросто купить с закрытыми глазами. А что же, а что теперь вы купите за 1000 гривен?
1000 гривень хоч і небагато, але краще, ніж нічого, кажуть в Ощадбанку, і просять людей приходити чітко за графіком, щоб не створювати черг. Хто прогавив свій час, радять подзвонити в кол-центр банку і їм призначать новий термін. Ті, хто ще не заявив про бажання отримати вклад, мають час до 25 грудня. Кого взагалі немає в реєстрі вкладників, зможе записатися в нього за 3 місяці.
В нашем реестре 12 миллионов вкладчиков. Из них 6 получили в 2008 году, 6 получат сейчас. Те, кто не входит в это число, 12 миллионов, кто не успел или не захотел как-то попасть в наш реестр, они смогут это сделать с 1 сентября.
В уряді підтверджують, що мають намір продовжити виплати і в наступні роки.
Що ми передбачаємо продовжити виплати і в 13-му, і в 14-му, і в 15-му, і в подальших роках.
Наразі чиновники радять брати людям все-таки картку, а не гроші. У будь-який час із нею в банкоматах можна буде зняти готівку або ж розрахуватися в магазині. Олександра Ревуцька, Іван Лавренчук, «Соціальний пульс».